Друзі, всім привіт! Сьогодні розбираємо отакого радянського синтезатор. Електроніка ЄМ-25. Він тяжкий. Не знаю. Подивимося, що там є всередині. Дивіться, бачу, болтів нема всіх. Тобто його вже крутили. Нічого, хочу його зараз включити. Кнопочка сеть якби працює. Подивитися, включиться чи ні. Тобто примотав я вже, в принципі, вилучку. Блін, щоб зараз нічого не закоротило. Ну, давайте попробуємо включити його. Так, включив. Ну що, пробуємо? Опана. Народ, все світиться. Бім-бім-бім не грає, я так розумію. До нього треба ж колонки підключати. Звуку ми ніякого не почуємо. Але дивіться, кнопочки якось ніби нажимаються. По факту він включається. Що це означає? Що він робочий. Тобто все має бути на місці. Це насправді важливий момент. От, щось я дивився в інтернеті, хто їх робить, де їх робили, коли. Нічого не знайшов. Якісь мені генератори весь час вибиває електроніка ЄМ-25. Одним словом, інформації ніякої по ньому більше не маю. Зараз перекину на іншу сторону. Подивимося. Но то, що він засвітився, це вже добре. Давайте перекину на іншу сторону. Так, от я його перекину. З цієї сторони, ну він зараз догори ногами. Входить на колонки. Тут вхід на антенну. Кабель я відрізав. До речі, кабель реально довгий, 3 метри. Ну, він же старий, його кудись використовувати. Тоненький, напевно, не піде. Добро. Що ми бачимо? Є лейба синтезатор Strings електроніка ЄМ-25. Так, рік випуску у нас 88-й. Ну, по ідеї, щось має бути. Це, звісно, не до 84-го, але і не після 90-го. Тобто, по ідеї, бідненький, але не пустий. Давайте починаємо розбирати.
Так, друзі, все по стандарту. Відкручуємо всі болти, які бачимо. Знімаємо всі пластмаски, бо вони нам не дадуть відкрити. Я так от придумав кусачками. І отак от підіваємо раз, і вони, в принципі, дуже швидесенько навіть ці пластмаски сходять.
Так, все, всі ці штучки я зняв, викидаю їх. Далі беремося за відкручування болтів. СД. Все. Не всі болти, звичайно, йдуть. Так, тут ми потім заглянемо. Дивимось далі. І тут у нас є теж раз, два, чотири, шість болтів. Кладу ось так. Є. Так, добро, що зміг, то відкрутив. Перекидай. Так, о, діло йде. Ну, оцей болт. Треба таки його відкрутити. А він не хоче. Його не так треба відкрутити, як дістати. Таким нехитрим способом він дістається.
Є, дістали ми той болт, який нам заважав. І можна сказати, момент істини. Так. О. Тут у нас живність є. Гніздо. Так. Що ми бачимо на перший погляд? А на перший погляд вже дещо є. Зараз покажу ближче. Дивимося. Розглядаємо цю мікросхему. КПС-10, жовті ноги. Далі мікросхеми. К-50 якийсь там. К-53. Що ми далі бачимо? Полубочонки. От є. Далі, що це таке невідомо? Ага, це звичайні конденсатори. Світодіоди, прапорці, польовичок. Раз. Так, далі. Польовичок, польовичок, мікросхема, діод, напівбочонок. Ці 315, давайте подивимося рік. 88 неприйомні. Ну, от така у нас буде перша плата. Вона йде двохстороння. І ось друга сторона. Мікросхеми. 315, бочонки. Мікросхеми, бочонки. 315. Багато мікросхем. Багато мікросхем. Багато 315. Так як я підозрював, середня комплектація — це не є самий бідний і не є самий багатий. Давайте його повністю дорозберу і вже тоді детальніше всі плати подивимося. Розібрав його. <clears throat> Все, лишився тільки чорний метал. Подивився я тут систему тих кнопочок. Ніяких тут срібних струн немає. Мідна йде така жила і тут жилочки. І вони так чик-чик-чик замикають і віддають різні звуки. Звичайний чорний метал.
Ось наші мікросхеми плати. Ну, давайте детальніше подивимося. От перша платка. Що тут є? Є 4 регулятора, тут нічого нема, латунька. Діод, мікросхеми. Раз, два, три полубочоночки. Прапорці. Знаєте, дивлюся на то що і думаю, а не пролетів я часом з ним за 200 гривень. Друга. Багато мікросхем. Є цей півбочонок жовті ноги. Мікросхеми, прапорці. До речі, дуже вони схожі між собою. Велика платка, аналогічно, багато мікросхем. Тут от полубочоночки є. І вони так йдуть вздовж, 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 вздовж. Тобто їх тут багато буде, штук 50. Мікросхеми, прапорці. Все, нічого тут більше нема. Нічого тут більше такого і нема. Ця мікросхемка має ще ззаді три мікросхемки отакі. К52, 85, R2, 88 рік. Добре, цю ми вже дивилися. Йдуть такі, не знаю, як правильно назвати, регулятори. Повзункові нічого не мають, світодіоди. К53 один десь тут взявся. Ну, оцей буде мати мікросхемка, тут гарні жовті ножки. Наступна платка. Радіатори, трошки алюмінію, півбочонок, діодний міст, мікросхеми. І це аналогічно. Лампочки. Блін, як вони забув. Польовички, мікросхеми. Все. По великому. По великому є трансформатор мідний, є кнопка. Та й все. Добре, буду я знімати то все. Познімаю та підіб'ємо якісь підсумки. Попередньо точно пролетів. Що в нас є? Три таких мікросхеми. Зараз я все порахую, так попередньо показую. Полубочонки, світодіоди, міст, там фактично нічого нема. От одна мікросхема така. 8 польовиків. Мікросхема є. Це з видимою позолотою. Ця ціне. Зараз покусаю, подивлюся. Далі плати і чорний метал. Зараз все порахую по деталях, потім зважимо метал та й подивимося, пролетів, не пролетів. Чорний на вазі. І того 9,8, заокруглим більшу сторону 10 кг. Йдемо запишемо.
Міді ось такий шматочок трансформатора. 189, 200 грам. Йдемо записувати. Мідь 200 грам. Це на скільки? На 30 гривень десь приблизно. Так, плати. Давайте зважимо плати. Друзі, по платах. Подивіться на ті плати. Якщо комусь щось треба, оці СПшки можу віддати, бо я їх залишаю на платах. Вони мені не потрібні. Одна плата, дві, три, чотири, п'ять. Поняв. Перебор. Так, по платах. 1,5 кілограма на 20 гривень. Народ, по платах. Що комусь треба оті резистори, ці СПшки, пишіть, віддам, подарую. Бо я їх буду здавати, вони мені не потрібні. Ці 315, ну вони, напевно, не потрібні, але каліти. Все решта, я так розумію, сміття. А оці СПшки, я думаю, може комусь знадобляться. Так що, якщо що, майте на увазі. Добро, йдемо запишемо. Все, фініш. Що в мене тут лишилося? Два радіатора. Ці перебрав, оце жовті, це не жовті. Тут я не рахую. Це не рахую, це не рахую. Цих 56 штук вийшло. Всі хороші, всі магнітяться. 10 світодіодів розкусив жовті. Цих таки 8 одна, цих 3. Ну і власне все. І от трошки ще йде міді на опал. По грошах, народ, я не пролетів. Чорний 10 кг на 30 гривень, мідь 200 грам на 30 гривень, плати 1,5 кг на 20 гривень. Далі по радіодеталях польовички 8 штук на 56 гривень. Я їх порахував по 7 гривень, як бегу. Оця мікросхема жовта, одна кругла, я за 20 гривень написав приблизно. Польовичків сказав, мікросхему сказав. Так, півбачонки 56 штук на 39 гривень. По 70 копійок я порахував. Світодіоди 10 на 5 гривень, я по 50 порахував. Ну і мікросхеми пластик на 10 гривень, там більше в принципі нема. І того наш заробіток склав 10 гривень. Добре, що не 0.
Не пролетіли. Хоча, якщо порахувати соляру, дорогу. Ну, але все одно не пролетів, бо я в нього телевізор, електроніку маленьку ще забирав. Якийсь ресівер, ще щось. Нормально. А, ну і оці от платки. Ці мікросхемки я не порахував. Не знаю, вони вроді як жовті. Треба буде сюди, вони жовтенькі всередині. Чи це лак? Блін, ну такі якби на позолоту схожі. Потім детальніше розберуся з ними. От, народ, такий розбірчик. Що сказати? Не густо, но і не пусто. Якось так. Все тоді, давайте. Всім щасливо, до наступного разу.